Капеланське благословіння на чотирнадцяте люте двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо відповідь Ісуса Садукеям на їхнє питання, чи є воскресіння мертвих і як воно відбувається. І Господь, і я цей діалог з ними пропущу, і ту притчу, яку садукеї розпос-, ну, розповіли. Я на відповіді зосереджуся сьогодні, що на небесах не живуть, як на землі, а живуть як ангели. І тоді ми задумаємося, а як ангели живуть? Бо вони там не одружуються і не розлучаються, і не живуть земними всіми справами, якими ми живемо сьогодні. То чому вони радіють, за чим вони сумують, що вони там взагалі роблять? Ангели. Якщо ми будемо як ангели на небесах, прийдемо в Царство Небесне і будемо такими, як вони. І знаєте, є питання, над чим задуматись. Бо ми думаємо, що перенесемо з земного життя всі наші відносини, а знаєте, як на трафарет, туди, в Царство Небесне. А Господь цими словами каже, що там не так. І цінності земні або заботи земні, там їх немає. Такі, як подружжя, наприклад. Але всі ми підсвідомо розуміємо, що ангельське життя краще, ніж наше життя. Радісніше, ніж наше життя. Або е, ну, в повноті, в повноті воно повне, ніж наше життя. Але не так, як у нас. Якщо Господь каже, ангели радіють сльозинці, е, сльоз, сльозі однієї кап, краплі сльозинки е, того, хто кається. І відчуває за це радість велику. Уявляєте собі, е, що там цінується в Царстві Небесному? Такі краплинки, які нам дає Святе Писання про Небесне Царство, ну, <laughs> знаєте, вони, по-перше, нам не збагнути їх, а по-інше, нам достатньо зрозуміти, що там не так.
Але там набагато краще. Ну, в цьому житті мається на увазі. Не в майбутньому, а в цьому житті. І це життя зараз серед нас. Бо Господь сказав, Царство Небесне серед вас, воно наблизилося. І ми можемо, кожен з нас може прямо зараз бути частиною цього життя. Наклалося земне і небесне. І той, хто не обирає небесне, знаходиться і досі в земному, і чогось чекає в майбутньому. Знаєте, в час, от завтра, післязавтра, через десять років, через п'ятдесят, сто п'ятдесят, а сто п'ятдесят вони і не живуть. Ну, тіла земні. А небесне існує, бо воно понад часом. Там немає років у ангелів. Вони не рахують, я там народився там стільки-стільки віків, бо вони були створені до народження самого а, ну, Луни і місяця, які дають нам вичислення років. Бо створені були зразу на початку. І нам дається бути поза часом, да, не, знаєте, не, не доторкаючись до нього. І це те таємне, що нам дається. І коли і те, що ми не зможемо збагнути, пощупати руками, або там вивести як формулу якусь, на докази. А це для цього можна розчулити серце і стати частиною цього. Не тільки свідками бачити з сторони, а перебувати в цьому, бути частиною всього. І тоді, ти роз... тоді, коли ти стаєш частиною, тоді тебе доказів не треба. Ти живеш цим, ти є учасником цим. Наприклад, мені не треба вивчати, я знаю, якісь правила, щоб знати мову і розмовляти на неї. Я просто з дитинства розмовляю. А правила можу не знати, там, суфіксів, префіксів, там, чи когось там, коріння, як слова будуються, словополучення. Це потім ця наука вивелась. Спочатку ми просто розмовляємо. І дитина спочатку розмовляє, а потім лише правила вчить, як воно правильно чи неправильно. І оце от бути, перебувати в цьому не означає, що знати про це, да, як в тих правилах. А от користуватися мовою або бути учасником Царства Небесного, оце є, нам дає відповіді. Іноді мене люди кажуть, а де той Бог, чому я його не бачу? Та ти і не побачиш, якщо і не зможеш його побачити, бо ти не є м, тим учасником. Ти його не хочеш бачити. Ти хочеш звинити на нього вину за якусь зовнішню обставину. Але коли ти перебуваєш в ньому, то тобі, ну, немає, неможливо щось довести, а можна перебувати в цьому.
На цьому, напевне, я сьогодні завершу нашу розмову. Але кожному хочу, щоб кожен задумався, що світ ангельський, він існує. Світ Царства Небесного існує. Він посеред нас, серед нас. І наша воля стати його частинами і йти з ним поруч, або в ньому, ну або залишатися земними, земними радостями, земними заботами. Амінь.